Всім мир, любі. Хочу поділитися з вами думкою стосовно взагалі щастя, да, раю на землі. Маргарет Тетчер висловлювала, що, і вона думала так, що якщо побудувати саму найкращу освіту, якщо побудувати саме найкращі будинки, там машини, хороми і тому подібне, все зробити саме найкраще, і прийде щастя на землю. Але ми бачимо, що це не так, що завжди знайдеться людина, котра дійсно хоче це все зруйнувати. І дійсно хоче вкрасти, вбити, зруйнувати і забрати собі, жажда наживи, жажда власті і тому подібне, і все це руйнується. А як від цього спастись? Від цього спастись може лише Господь захистити. Да? Захистити може лише Господь. І дійсно, коли ми з Господом, наше життя стає дійсно під захистом в любові, в милості, в істині. І дійсно, що ми можемо почувати себе в безпеці кожен день. Коли Господь в нашому серці, в нашому житті, то, в принципі, все інше, це матеріальні там якісь блага, то вони відходять взагалі на інший план. І саме найкраще, коли ми дійсно з Господом знаходимося. І з Господом наше життя набуває просто нового сенсу. Слава Господу за все, за те, що ми дійсно маємо такі можливості. Амінь. Тож, приєднуйтесь до Господа, до нашої місії спасіння. Кожен день у нас молитви, ми розбираємо Слово Боже, ми онурюємо Слово Боже і дійсно ми живемо з Господом. Так, таким чином ми відкриваємо свої серця Господу. Посилання скину в коментарях знизу. Задавайте питання, підписуйтесь, буду радий побачити нових спасенних людей. Всім з Богом, любі.